Сьогодні ми продовжимо повторення, і у нас розділ другий – це координати на площині. І тут три параграфи у нас з вами було найпростіше: задача в координатах, рівняння кола та метод координат. В кінці всіх розділів у нас є така підсумкова табличка, і зараз я за цією табличкою вам нагадаю все. Так, ну перше, що потрібно нам пам'ятати, це що у нас є декартова система координат, в якій можна розмістити точки. Кожна точка має дві координати x, y. І далі пішли у нас формули, які ми вивчали, використовували для розв'язку задач. Це координати середини відрізка, це коли додаємо дві координати, відповідні, ділимо навпіл. Далі відстань між точками, і ще у нас було рівняння кола. Ну, можна, давайте щось, якийсь навести приклад. Наприклад, є точка, зараз, точка А з певними координатами, наприклад, там 3, 4. І точка Б з координатами 7, там, наприклад, 6. То завдяки першій формулі можна знайти середину відрізка, якщо сказати, що точка С середина відрізка, середина АБ, то щоб знайти координати середини, яка буде їх мати як х і y, то х у нас дорівнює координата одного з кінців, можна її позначити як х1, а координата по х2 другий, ну, точка Б. Тоді х перше додати х друге поділити навпіл. Це координати середина по х. Ну, тобто 3 додати 7, поділити навпіл, це буде 5. І якщо друга координата y, то ми позначимо у точки А координату по y як y1, у точки Б координату по y як y2, то можемо знайти за цією ж формулою y1 додати y2 поділити навпіл координату по y точки С. Тобто 4 додати 6 поділити на. І це дорівнює 5. Тому точка С буде мати координати 5, 5. І це середина відрізка АБ. Це дуже легко і зрозуміло. Я лише нагадую. Так, далі відстань між точками. Якщо ми візьмемо знову ж таки ті ж самі координати, ми зможемо точки А і точки Б знайти довжину відрізка АБ. Довжина відрізка або відстань між точками А і Б дорівнює корінь квадратний, дивіться, із суми квадратів різниць одноіменних координат. Тут неважливо від х1 віднімати х2 або навпаки, тому що квадрат мінус прибере. І в нас буде додатній результат. Тому ми, ну, беремо, наприклад, від А віднімаємо Б, тобто 3 відняти 7. Так, прямо запишу 3 відняти 7 у квадраті, додати 4 відняти 6 у квадраті. І це дорівнює корінь квадратний. 3 відняти 7 – це мінус 4, мінус 4 в квадраті 16. Далі 4 мінус 6 – це мінус 2, мінус 2 в квадраті 4. І це дорівнює корінь з 20. Або якщо винести з-під кореня множник, тому що 20 – це 4 помножити на 5 – це 2, кореня з 5. І це є довжина відрізка АБ. Так, таким чином ми повторили дві формули: координату середини відрізка і відстань між точками.
Далі у нас ще було рівняння кола. Нагадую, що А і Б – це координати центру нашого, а R – це радіус кола. Якщо у нас А і Б дорівнює нулю, тоді рівняння кола х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Таким чином, ну, ми ще розв'яжемо деякі завдання за рівнянням кола. Так, далі у нас було рівняння прямої, і ми згадуємо, що рівняння прямої це ax плюс by дорівнює плюс c дорівнює нулю, де а і b не дорівнюють нулю одночасно. І рівняння невертикальної прямої y дорівнює kx плюс m, де k тангенс кута між прямою та додатнім напрямком осі х. В общем, це нам дає можливість розв'язувати завдання такого формату, як за двома точками складати рівняння прямої, ну і відповідати на інші питання за рівнянням прямої. Далі у нас були окремі випадки розміщення прямої в системі координат. Зверніть увагу, якщо y дорівнює якомусь числу, то ця пряма паралельна осі х. Ну і коефіцієнт, ну, значення коефіцієнта та вигляд рівняння. Дивіться, якщо а дорівнює 0, b не дорівнює 0, тоді в нас ну, визначається це ж рівняння, що зображена пряма зліва, тому by додати c дорівнює 0 або y дорівнює y нульове. Y нульове дорівнює мінус c на b. Ну, це до цього рівняння. І
Добрий ранок.
добрий ранок. Рівняння осі х це y дорівнює 0. Зараз у нас повторення, я вирішила записати, щоб, ну, це наша друга тема, яку ми повторюємо. Так. Окремі випадки розміщення прямої, знову ж таки, в системі координат, це коли пряма перпендикулярна осі Х, тобто паралельна осі Y. І тоді у нас, дивіться, графік має такий вигляд. Ну і тут розписано значення коефіцієнтів та вигляд рівняння. Тобто А не дорівнює 0, Б дорівнює 0, тоді АХ плюс С дорівнює 0 або х дорівнює х нульове, де х нульове – це мінус С поділити на деяке число. І рівняння осі ординат х дорівнює 0.
Ну, і ще у нас є вигляд на одна із прямих, це яка проходить через початок координат, називається вона пряма пропорційність, ми це в алгебрі вчили. Ну і рівняння y дорівнює kx, де k мінус a поділити на b. Знов же таки, то ми вчили, ну, тільки що повторювали про одну пряму всі її вигляди, а зараз нам надано, як можуть дві прямі розміщатися одна по відношенню до одної. І у нас була умова паралельності, умова перпендикулярності або критерій паралельності, критерій перпендикулярності прямих у системі координат. Якщо ну, рівняння однієї прямої y равно k1x плюс m1, а другої y дорівнює k2x плюс m2, відповідно, щоб прямі були паралельні, потрібно, щоб коефіцієнти були рівні, а m1 не дорівнювало m2. Ось я підкреслю, що потрібно. Коефіцієнти рівні, а m1 не дорівнює m2. І щоб були перпендикулярні, потрібно, щоб добуток коефіцієнтів був мінус 1. Це, ну, так коротенько. Давайте ще декілька прикладів за практичними завданнями.